Розпаковочка Temu. Всім привіт! Зараз будемо дивитися, в мене руки вже, знаєте, вже хочеться дуже-дуже побачити, що ж там у мене приїхало. Я, звичайно, знаю, але що воно да яке, це вже інше питання. Тут купа-купа всього. О, відразу покажу цю штучку під ноутбуки і комп'ютери. Вона така здоровенька. Ого, і довжеленька. Ну, вона майже на весь стіл, мені зрозуміло. Така отут киця і дівчина. Мені сподобався цей малюнок тим, що він чорний. Тому я не боюся, бо я трошки засранка. Зараз я підстелю і покажу вам це. Ось так виглядає. Отак. Буду отак знімати, якщо ви не проти. Так, наступний наш лот. Це та-дам! Скін 2.0. Ось такі. Ван Гог. Далі скін. Я надіюсь, що це 1.0, бо я брала 1.0 і 2.0, дві партії. Хоча я кричала, ви самі чули, що я не буду більше брати Ван Гог. Ну, учитує те, що часи зараз такі, що приходиться. Тут, бачите, ну просто типу скин. Ось скин. Скін. Ось такі вони виглядають. Зачинила двері, бо кицька вирішила співати. Їй срочно треба було. Так, далі. Вирішила взяти, боже, вона, мабуть, шуршить, ви, мабуть, мене і не чуєте. Я надіюсь, що ви мене гарно чуєте. Так, трошки перебилось, вибачте, подзвонили. Замовила ось такі ланго 1 міліметр. Зараз будемо все пробувати, все дивитися, тобто це не просто я вам тут... А ви замітили, що тут була... Хоча ні, все окей. Так, це подарунок. Я собі замовила, бо я люблю ліпити всяку дрібідень. Підсвічники. У мене є таке бажання підсвічники зробити, бо у мене 4 свічечки на Новий рік красиві я купила. Я хочу під них зробити, тому що підсвічники чомусь коштують такі гроші, що мені просто жаль на них витрачати. І тому, так як я люблю от це все ліпити, шмякати, у мене навіть нарощених нігтів нема, можна купити самозастигаючий цей глину цю і ліпити собі все, що хочеш. А так як оці набори по 300 гривень, вибачте, да? Я вирішила, що подарунок я собі оцього і взяла, і вибрала.
Далі. Далі в нас теж тут. У нас тут теж ручки. Я пам'ятаю, що я брала ручки. Так, все вірно. І це плюс болт оцей. А стоп, а це які? Вони, мабуть, різні, чи вони однакові. Ну, ми подивимося. Я не пам'ятаю просто, чи це ці, що це нажимати, типу, і там тече краска. Будемо з вами дивитися. І так, далі. О! Та-дам! Це саме цікаве, що в цьому лоті є. Клас, зараз будемо дивитись, дівчата. Тут ще один лот, який я купила потім в інстаграмі навіщось, спитайте. Не відповім, бо я не знаю, чому я так зробила. А, і ще я замовила такі ручки. По-моєму, в подарунок чи що, я не пам'ятаю, чи я добирала, мені там треба було 1000 гривень добрати. Я вже тупо що то, аби що, типа, взяла. Я не знаю, що це таке, як воно буде працювати, без поняття. Будемо провіряти, якісь вони стрьомні. Ну, блін. Якщо це буде прокол в моїй житті, то хай він буде ось таким, да? Та я думаю, що вони нормальні, ось дивіться. Тут така штучка, я її ще здеру. Кицька співає і співає. Ну, блін, я не знаю, дівчат, зараз провіримо. Ну, коротше. І ще один лот, як ви зрозуміли, це знову ж таки ці знову від Гуангна. Блін, мені хтось тут добряче запаяв прям. Хтось відкривав, або воно вже відкрилося, господи. Вони, звісно, пожмякані такі ці коробки прийшли. Прям як будто на них хто-то сидів, дивіться. О, боже. Це жесть. Я надіюсь, що з самими маркерами все добре. Боже, їх хтось щось малював ними чи що? І вони ще й по-різному якось оформлені. Окей. Хтось точно на них всівся. Ж хотіла собі купити мікрофон, тому що ці мікрофони, що з Аліекспресу, ці, типу, петлички, вони жахливі. Блін, хтось реально, воно чи висипалось, чи що, хто-то, коротше, юзав мої маркери. Побиваю. Побиваю, ви мене поняли? Так, давайте подивимося, на що це схоже. Ну, це, в принципі, схоже, як і на все інше. Давайте зрівняємо, наприклад. Так, звичайно, вони менші. Тобто буде менше самої фарби. Це трошки печально, але, в принципі, знаєте, <laughs> що так, що так мало завжди. І це, в принципі, не секрет. Не для кого.
Подивіться, давайте подивимося, які тут кольори. В принципі, непогані, темні, якісь тут навіть фіолетові пробігають. Ну, ось так. Давайте якісь візьмемо, намалюємо, чи що, чи будемо дивитися просто. Не будемо. Зараз намалюємо. Секундочку. Ось мій суперблокнот, який мене завжди спасає в таких моментах, коли треба щось намалювати. Ну, поки все ок. Все як завжди, нічого нового. Нічого нового. Тут теж все як завжди. Цікаво просто, який тут номер. 650. У мене 650-го у мене вже нема, а 767-й. Це взагалі не з тої опери. Я навіть не знаю, що це за такі кольори. 617. 822, пожалуйста, 822. Та я думаю, що це, якщо це Гуанг наробить, то, в принципі, нема чого навіть. Просто в мене такі кольори або позаканчувалися, в мене їх просто не було, так як у мене 120-й. Все як завжди, кольори ідентичні. Так що, якщо ви хочете щось новеньке спробувати, або у вас закінчилися якісь кольори, ви можете навіть без вагань купувати. Ось так. Це саме перший, який закінчується, оцей зелений. <laughs> Так, в принципі, все малює. Все малює, все окей. О, зараз буду в ручки дивитись. О, мені оцей цікавий. Мені якраз потрібен такий колір, там на одну мальовочку. Ну, поки таке щось, наче з водою розбавлене. Ви не помітили, а я помітила добре. Щось таке не дуже сподобалось мені поки. А, в принципі, засихає і все, немає якихось розводів. Боже, я просто не десь тут так. До речі, а ось. Щось він там западає, той шпунтик. Дивіться, тут навіть. Що це за жовтий 700? А, це отакий. Ну, так пісня. Коротше, що тут казати? Дівчатки, купуйте і не партеся. Все, що я вам скажу. Він там 400 гривень, це, в принципі, не сама печальна ціна.
Так, брала, щоб обводити. Не знаю, що воно таке. Ой, ти ж що, клас вообще. Слухайте, дівчата. Я в шоці. Тут нема такої штучки, щоб нажимати. Слухайте, бляха, він просто кайфушний. Я просто, ну, по крайней мере, тут. Я не знаю, як він буде себе поводити в інших областях. А цей... Тут щось присохло, ми його відірвемо. Зараз. Ага. Слухайте, нормальна тема. Але там щось засохло, його треба. А, це цей, що наклацує. Але він, в принципі, і так малює. Просто треба чи хера. Боком якось малюєш. Ну да, воно, звісно, да, там якийсь шпундик є, отак. І то він якось, да. Ну, коротше, блін. Це оцей плюс називається. Так що дивіться, якщо ви хочете прості, то це 1 міліметр називається. А якщо плюс, то там пишеться ось таке плюс. І там буде оце такий наконечник, який треба надавлювати. І так. Мій улюблений колір, якого в мене ніде нема. Блін, тут якісь прям жувачки понаклеїли. Хух, ну що, дівчатки? Ой, ой. Ну, в принципі, губи малювати пойдет. Пойдет, девочки, берем. Все, запам'ятовуйте. Вони не дуже дорогі, по-моєму, там щось якась сотка з чим-то. Чесно сказати, не пам'ятаю. Але тут, дивіться, я взяла іменно цей, бо що тут два таких кольори. Я така думаю, блін, в мене якраз ці кольори завжди десь. Вони що, однакові, що ли? Ага, прикол. Ха-ха-ха. Дивно. Але окей, це підійде. Але отут вони явно, ну, типу, не однакові. Може, коли висохне, то буде інше. Не бачу нічого, так через камеру не видно, і через не камеру теж нічого не видно. Ну, тут все зрозуміло. Тут у нас, я думаю, всіх вони вже є для шкіри, да? Це вам показувати не бачу сенсу, тому що це не по той штуці, що вам треба, але воно теж непогане. Ви знаєте, просто отак показитися, щось поліпити, це дуже класна штука. Тут навіть отака ось є вбивча голка. І отакі штучки, щоб розрізати, я так предполагаю, на це так шок. І розрізаєш рівненько. Клас.
Можна юзати. Можна юзати, балуватися, що хочеш робити. Ну, що ж я вам скажу, ребятня, така була розпаковочка. Я надіюсь, вам все сподобалося. Вам сподобалась моя дівчина, ця такий глаз у неї красний. Вона м'якенька, але вона така не дуже, я брала не дуже широку. Мені підходить. Я поставлю тут, у мене ноутбук стоїть. І буду тут хоча б буде руками, тому що тут таке холодне, іноді я навіть підкладаю таке скло сюди здорове, і воно прям мені холодно. Зараз буду викрашувати і дивитися, куди його можна запхнути. <laughs> Тому що я навіть не розумію, куди я це приткну. А залишати їх в цих коробках, ну, не знаю, може покладу кудись. Я не знаю, куди мені це ложити. Oh my God, в мене все зайнято. Щось придумаю, нічого страшного. Добре. Всім дякую. Така була розпаковочка. Якщо вам сподобалося, пишіть. Пишіть коментарі, чи пробували ви ось ці маркери. Сподобались вам чи ні в роботі. Тому що я буду тільки сьогодні в роботі їх тестувати. Цікаво, які вони. Все, па-па. Всім привіт знов. І це я з майбутнього, вже з викраскою матеріалів. Розкажу про ручки, оці що ланго. Боже, я собі таке поруб, наче мені хтось ножом порізав. Про ручечки Lango Plus Bold, вибачте, за такий, как би, англійський поганий. Вони, в принципі, дуже схожі на викраску самих маркерів другої серії. Це друга, вибачте, першої серії. Тому, в принципі, дивіться вже по собі, чи вам потрібні вони, тому що це дуже ідентичні кольори, прям один в один. Як ними малювати, чесно, ними дуже треба сильно давити. Я не знаю, підходить чи... Тут у мене дуже цупкий папір, прям, мабуть, це, скоріш всього, це прям 120-ка, ні, це не 120-ка, це прям якась... Це прям для креслення я купувала, це прям таке папір такий добрячий, це прям як картон. Тому тут все окей, нічого, как би так, ну це на телефоні так видно, в принципі, вживу воно не так показує оці всі прогалини, так би. Але просто із-за того, що його треба так давити, я не знаю, як це буде на папері в самій розмальовці. Тому, якщо ви хочете ризикнути, то ви оберіть просто інший колір, якщо у вас є Ланго вже ось такі маркери Скін номер 1, то я не рекомендую вам купувати ще й ручки. Коротше, ви мене зрозуміли, це однакова річ, а що ви вже будете купувати, ви вже будете дивитися самі. Насчет цих ручок, тут все зрозуміло. Тонкі вони і царапають. В принципі, так як Ланго, ті стандартні ручки, які ми всі купували до цього. Щось тут закривати, щось робити я не буду, чесно, це дуже сильна заморочка, хоча я розумію, що там треба ось це витягнути, там тири-пири, труля-ля. Коротше, я заморачуватися цим не буду, поки ось так вам показала, що ці не всі викрасила тоненькі, ще там треба розчертити. Коротше, ось так. Чесно сказати, нічого не можу сказати, абсолютно не, поки не буду. Це обичні ручки, типу, будемо дивитися по факту. Я думаю, що вони не помішають нашому арсеналі ручок і маркерів, тому можна, в принципі, тим паче такі кольори, їх ніде майже нема. Так, далі, стосовно ось цих, це один в один Куангна, і можете навіть там не перевіряти сильно, там не паритися. Просто якщо у вас там зелені закінчилися, там якісь, не знаю, які там ще у них є, по-моєму, у них там коричневих нема, да, темно-сірих. Але, в принципі, які то там фіолетові, розові, оце зелені, ще там бачила червоний набір, по-моєму, і оце блакитний, не пам'ятаю, чесно, то вони тупо в один в один. Я навіть ось тут помітила, що ось ці в мене ще є, а там деякі я вже подоставала, і ще тут треба дофіксити це все. Так що можете не запарюватися, там купувати, якщо у вас там закінчилось 10 маркерів, відразу 168 або 250, чи скільки, цілу пачку купуєте, добираєте і все окей. Так що отакий лайфхак.